Модернізовані орнаменти і відроджена історична назва. Саме так замість копійки може виглядати нова українська монета – шаг. Рельєф і колір залишаються незмінні, а ось дизайн грошової одиниці повністю оновлять. Дизайнер Богдан Гдаль каже, працював над ескізом понад рік і тепер разом з іншими митцями подає його на конкурс Нацбанку.
Для мене дуже важливе значення має графіка Нарбута, Кричевського, і які були, по суті, одними із найбільших творців образу держави в графіці. Тому я копав як у знаних графіків, так і намагався шукати ескізи інших художників початку ХХ століття. Плюс мені цікаво взагалі тенденції моди, дизайну монет загалом по світі, тому я шукав, як зараз виглядають.
Серед обов'язкових елементів нової монети – номінал, назва, напис «Україна», державний герб та символ Національного банку. Увесь вільний простір дизайнер прикрасив абстрактними та рослинними елементами, які символізують силу та міць держави. Також розробив ексклюзивний шрифт. Богдан каже, такі зміни можуть дати нове обличчя не лише всій лінійці монет, а й гривень.